Доброго вечора. Пишуть, що в серпні підуть китайці допомагати Росії. Чи будуть вони швидше просуватися? Ну, давайте подивимося це запитання. Будь ласочка, у коментарях ви маєте можливість поділитися своїми думками, що ви думаєте з цього приводу, загалом, так, по цій ситуації. Чи в серпні буде швидше просуватися, так, військо ворога, скажімо так. Дивіться, як би не було, дивіться, супротив їх будуть стримувати. І просуватися їм е, давати так не будуть, тому що для нашої країни теж іде якась, як наче якась допомога, підкріплення, дивіться. Ось енергії супротиву. Я не бачу швидшого просування фізичного. Активність по повітрю – так, але щоб сказати, що ворог буде просуватися, ні, мені йдуть якісь такі, знаєте, циклічні події, багато якогось залякування, але щоб швидше просувалися, ну, я того не бачу. Так, чи буде ворог швидше просуватися у серпні, так? Ні, ну дивіться, в мене йде накопичення ресурсів, і тут взагалі не про просування. Тут якісь домовленості мож, можливі між ними, але е, я не бачу просування, тому що тут енергії у нас ідуть супротиву. Тобто наша сторона не буде їм давати просуватися, що б вони там не мали, яку б допомогу не мали. І тут з приводу, до речі, допомоги якісь можуть бути форс-мажори. Ну, тут якісь невиправдані очікування, що Китай надасть там якусь велику кількість допомоги Росії. Чесно, якось тут не зовсім все, як пишуть і як говорять. Я, правда, не бачила, де таке пишуть, але не знаю. Якісь з приводу цієї допомоги можуть бути розчарування. Ну, розчарування мені йдуть. Я не бачу поки швидшого просування. Провокації, тиснення від ворога будуть, але не настільки швидко, можливо, як їм того хочеться.